Ха! Префайного, благословенного дня середи. Товариство Веркобила вам знову привіт передає від і вітання із Косівської поляни, з Рахівщини. То казка, то такий елемент нашого табору, чим тепер займаємося. Вирівнюємо путь Господню. Одним словом, у нас ремонтні дорожні роботи. Всяке криве треба вирівняти, надмірне зрізати, а те, що бракує, доповнити. Говоримо про святих. І на, на основі їхнього прикладу вчимося самі дороги вирівнювати. І, власне, сьогодні промовляє до нас святий Августин. Ми там говорили в контексті про спів відносно Августина, то він такі класні говорить речі, просто не начитаєшся. Наново хочу декілька його творів перечитати. Він каже, наприклад, початок добрих діл – це визнання злих. Тобто, якщо ми добрі, добрі діла хочемо робити, то без визнання злих ми не зможемо стартувати. І він наголошує, що якби помилки – це річ людська, але коли ми перебуваємо в помилках добровільно, то це вже річ диявольська, уявляєте? Помилки – це нормальна річ, тобто всі помиляються. Але коли ми в них добровільно залишаємося, то це вже смердить диявольщиною. І тому так важливо є, коли вже ти зробив помилку, коли ти вже впав, коли ти не стримався, зробив якесь зло, то не перебувати в ньому добровільно. Бо дивно, воно якусь таку має природу зло. Коли ти в ньому перебуваєш добровільно, то воно якось стає частиною тебе, аж доти, доки не ста... ти не станеш ним. І навпаки, коли ти визнаєш зло, коли ти його називаєш, коли ти його публікуєш, ну не у соцмережах, мається на увазі, коли ти його виймаєш у, у правді, тоді воно починає втрачати над тобою владу. Починає втрачати до, до тебе доступ. Бо, бо, бо зло ненавидить правду. І зло ненавидить, коли ми від нього відходимо, коли ми від нього відрікаємося. Ось чому так важливо є відходити від, оправ... від виправдовування себе. Тобто відходити від того, що а ну бо знаєш, бо такі були обставини, бо той винен, бо цей винен, бо ті винні. Не треба, це не наше. Воно нам не допоможе. Навпаки, з виправдовуванням ми ще більше можемо застрягнути у якомусь злі. А застрягнути в злі добровільно – це вже диявольщина, це вже точно чуже нам, від чого треба відрікатися свідомо і добровільно, і якомога швидше. Тому, товариство, далі моліться за наш табір, аби ми прорвалися з дітьми, і аби Господь через різних святих, через різних велетів, таких Божих, яким вдалося Божу путь вирівняти, відремонтувати, відредагувати. Нехай через них промовляє до наших дітей, до нашої молоді, нехай нас самих, аніматорів, змінює. І дай Боже, аби ми справді не боялися визнавати зло і таким чином ще більше прагнули до добра, його робили, а, а потім мало того, свою творчість, яку маємо, а маємо творчості достатньо, у це добро виливали, у співпрацю з Богом, у всі добрі справи, які Він нам споконвіку приготував. Будьте благословенні. Дякуємо Августину за пригадування. Визнаваємо зло спокійно, сміливо, відважно, у правді, і тоді будемо від нього звільнятися. І будемо мати більше шансу для добра. Майтеся файно. Мир вам!